Вітаю глядачів Рудани. Цей день в ефірі. У студії Михайло Бистров. Сьогодні починаємо випуск з такого. Ракетний удар по Кривому Рогу.
Була хата, нема хати.
Внаслідок вибуху у середмісті зруйнована багатоповерхівка. Є поранені. Допомога постраждалим.
З високою долею вирогідності цей під'їзд буде визнаний, ну, неможливим до життя.
Люди чекають інформації від рятувальників. Міський штаб приймає заяви від потерпілих. тридцять секунд і даху немає.
Плита падала, і шкаф її задержав. Е, і ми сиділи, потім почули, що хтось говорить: "Є живі?"
одинадцятирічний Платон розповів про порятунок своєї родини. Був вірний обов'язку до кінця. Сьогодні криворіжці попрощалися з захисником України В'ячеславом Ткачовим. Сьогодні вранці країна-терористка завдала ракетного удару по Кривому Рогу. Балістична ракета влучила у житлову п'ятиповерхівку. Наші журналісти були на місці подій. Хроніка дня далі.
Сьогодні вранці ворог атакував Кривий Ріг прямим влучанням балістичної ракети у багатоповерхівку. У будинку зруйновані квартири одного з під'їздів з першого по п'ятий поверхи. У будівлях поруч з епіцентром вибуху повилітали шибки, у дворах побиті автівки. Володимир живе на першому поверсі постраждалого будинку. Під час ракетного влучання був вдома. Каже, навіть не встиг злякатися.
Сразу все темно, всі вікна повлетали, темно, нічого не бачиш. У мене ще одної надії нема. Та жінка вовремя йшла із дому. Вона коло вікон на кухні постійно. Вийшла з дому, до себе, себе пішла. І, а то я навіть не боюсь представити, що було б. Була хата, нема хати.
Лежала на кроваті. Рядом плита впала. Пол упав з сусідньої квартири з вищої. От. Так що, не знаю, чудом уціліла. А потім хлопці мене винесли, ну я боса й гола, оце люди мене трохи примотали.
А ви мешканка якого поверху того будинку, де приліт?
Первого, первого.
Першого поверху, да?
Да, на мене все обвалилося.
А вікна вибило зразу, винесло.
А є хтось у вас з рідних?
Є чоловік, син воює.
Жанні Сергіївні дев'яносто один рік. Вона живе одна на третьому поверсі понівеченої п'ятиповерхівки. Жінка ледь пересувається самостійно.
Раздался сильный взрыв.
Стався сильний вибух. Я думала, що це грім. Я лежала у спальні, і раптом почалось сипатися скло. Прийшла на кухню – сиплеться. Прибігли хлопчики-волонтери. Давайте, виходьте швидко, одягайтесь тепліше. Допомогли мені вдягнутися. Я в кімнатних вийшла, бо не було коли одягати. Квартиру, звісно, не закривала. Документи взяла, оце й все. Ціпок забула, звичайно.
Їхала по своїм ділам, коли чую бах із скорої. То я вже скільки років тут не, не живу, ну просто я думала, що це в наш дом попало.
Світлана живе у будинку поруч. Каже, з самого ранку мала погані передчуття.
Внутрішня тривога була, що щось станеться. Мені зателефонували з роботи, сказали, що поруч. Я прибігла подивитися на свій будинок, а там вибите скло. Зараз дізнаюсь, де штаб, і піду заяву писати про допомогу.
Вікторія Добровольська, Єлизавета Гусак. Цей день.
Місце ранкового ракетного удару. Під завалами зруйнованого під'їзду залишаються люди. За периметром безпекової огорожі з розпачем та надією за роботою рятувальників слідкують родичі та близькі постраждалих.
Я на роботі була, узнала, що, що вибух, почала дітям дзвонити, вони не відповідали, і я прям в робочій одежді приїхала. Тут оце таке горе. Син живий, а невестка з трьома дітками під завалом тут розгрібають. Син оказують психологи допомогу. Він вийшов в другу кімнату, і коли вибух був, він упав на другий поверх, провалився пол, і він упав на другий поверх. І почав вже зразу кричати, жінку гукати, ну вже ніхто не відповідав. Ніхто не відповідав уже. Хлопчику старшому десять років, другому два з половиною, а самой маленькой два місяці. Девочка. Троє діток. Молода сім'я.
Високоточні потвори знов влучили в п'ятиповерхівку прямим ударом балістичної ракети. В одному з під'їздів е, Квартири провал з п'ятого до перший поверх. Триває рятувальна операція. Всі інші квартири в інших під'їздах вже обійшли, всіх ранених вивели. На зараз вісім, вісім постраждалих, вісім ранених, але люди під завалами, може бути ще що завгодно. Треба закінчити рятувальну операцію.
Тим часом жителі постраждалої п'ятиповерхівки та прилеглих будинків ідуть до штабу допомоги. Його розгорнули неподалік епіцентру вибуху.
Дуже багато постраждалих будинків, багатоповерхових, дуже. Це і вікна, і криші, і все інше. Розгорнутий штаб, все працює. Тут видається допомога будівельними матеріалами, плівка, О С Б, цвяхи, рейки та інше. Хто там старенькі люди не може, то комунальні бригади допомагають закритись. Також приймаються заяви на надання матеріальної допомоги. Місто дасть, як завжди, кожному матеріальну допомогу, щоб люди могли собі вставити там вікна, чи двері, чи балкон. Також буде проведена експертиза щодо можливості відновлення квартир в постраждалому будинку. Ну, я не можу анонсувати, тому що це спеціальні експерти, але можу сказати, що з високою долею вирогідності цей під'їзд буде визнаний, ну, неможливим до життя. І тоді е, така програма є лише в нашому місті, це наша міська програма, ми виплатимо людям кошти е, на придбання нових квартир.
У штабі криворіжці пишуть заяви на допомогу з міського бюджету. Оцінюються збитки по кожній квартирі.
У меня дом находится напротив.
У мене будинок знаходиться навпроти. Вибуховою хвилею вибило вікна у залі та на балконі. Я була на роботі, прийшла додому, подивилась. У під'їзд я зайти не змогла, тому що увесь під'їзд був завалений склом. Там такі купи лежали. Зараз хочу плівку отримати, щоб закрити, а далі вже буду звертатися за допомогою.
Треба кусок этого. Пленку? Та не пленку. О С Б, да. Щоб фрамугу зашить.
Дверей нема. Що ще? Третій під'їзд, я, мене туди не пустили. Я вийшов оттуда, як був, так оце вийшов. І жінка. А нас не пустили.
Треба і засклити, чи плівку, рами поставити треба зі склом.
Штаб працюватиме доти, доки у цьому буде потреба, каже голова райради.
Працюють всі комунальні служби, зашиваємо під'їзні, під'їзні вікна, допомагаємо людям зашивати вікна на другому плюс поверхах. Працює штаб сьогодні до двадцятої години і завтра буде працювати теж з восьмої до двадцятої години, де кожен може прийти, написати заяву на допомогу від міста, а також отримати будівельні матеріали.
Валерій Кожухар, Денис Захаров. Цей день.
Вибухова хвиля була такої сили, що через триста метрів від епіцентру удару у будівлі РАЦСу повилітали шибки і пішла тріщина по стіні.
Найголовне, за що я вдячна Богу, що люди живі, цілі, неушкоджені, тому що, вкотре підтверджуються мої слова, не треба нехтувати, коли засобами да, безпеки, коли у нас повітряна тривога, ви маєте бути в якомусь безпечному місці. І вони були у мене в холі, це все в коридорчики, де вони між двох стін, де вони встигли. Бо якби вони знаходились би на своїх робочих місцях, то оці, оце скло, яке повилітало б, звичайно, воно б дуже, ну, нанесло багато шкоди.
Усі вікна тут тимчасово закриють плівкою. У відділі РАЦС кажуть, вже завтра готові приймати відвідувачів.
Я побачила, як спрацювало наше місто, як дуже добре район спрацював. І я, ну, вдячна, я пишаюся взагалі, що я живу в такому місці, тому що відразу допомога, відразу штаб, всі люди забезпечені максимум всім, і психологічна допомога, і чай, кава, будь ласка, і плівка ця, ну, тобто, взагалі, ну, молодці.
Денис одразу після вибуху був біля поруйнованого будинку. У нього тут живуть куми з дитиною. Допоміг їм вибратися з під'їзду. Додому не пішов, чекає тут, бо його допомога може знадобитися іншим.
Я просто знаю, что там мои кумовья, я туда как бы побежал.
Я знаю, що там мої куми, я побіг і все.
Ждем сейчас же, там семья под завалами.
Чекаю, там іще родина під завалами.
На п'яту годину вечора рятувальники розібрали завали на трьох верхніх поверхах.
Ні, ну этот, кухня и ванная смотрел.
Важлива кожна секунда, адже під завалами перебуває жінка з трьома дітьми. Марина була на роботі, коли стався вибух. Приїхала і вжахнулася від побаченого.
Вилетіли всі три вікна, двохкомнат, двохкімнатна квартира, ні одного вікна нема. Вирвало навіть двері в під'їзд, тобто ті, що закривалась квартира, і вирвало замком, і все, скло аж в під'їзді з квартири.
Нормально так лежить вікна по балкону.
У Григорія дружина вийшла з будинку за півгодини до ракетної атаки. Чоловік говорить, посивів сьогодні ще більше.
Жінка тільки поїхала на дачу, то мені дзвонить, сусідка подзвонила, що стекла повилітали. То я бисенько переодівся, мене механік подвіз. Каже, не пускайте, я обійшовся вокруг. Так обійшов вокруг дома, ну, тільки ці дисконтні сітки на дві злетіло, і вроді окна не закриваються.
У цього чоловіка сльози на очах. У дворі, що зараз завалений купами цегли, він виріс. Хоч і продав колись тут квартиру, але будинок рідний для нього. Каже, ворожа ракета вбила всі дитячі спогади.
Батьки тут жили. Пішли звідки і брат, і мати. Я продав тут квартиру.
А сьогодні мені повідомили неприємну новину. Саме в мій під'їзд, будинок, був приліт.
Сьогодні постраждали від ворожої атаки і люди, і тварини. ДСНСники та парамедики рятували усіх. Цього песика винесли з понівеченої квартири.
Пошли искать хозяина.
В квартире сидела, покусала еще.
Вечір понеділка. Пошуково-рятувальна операція у зруйнованому будинку триває. Доля трьох дітей та їхньої матері досі невідома. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.
Більше десяти постраждалих внаслідок ранкового ракетного удару по місту. Серед них і одинадцятирічний Платон. Зараз хлопчику надають допомогу у стаціонарі медзакладу. Наша знімальна група провідала Платона у лікарні. І хлопчик розповів історію порятунку своєї родини.
Соседи с четвертого, постучите Варе.
Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится. Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди,
Уйди, нас спасут, Никита, уйди, выйди отсюда быстрее.
На цих кадрах мама одинадцятирічного Платона разом з його сестрою були заблоковані на п'ятому поверсі зруйнованого ракетою під'їзду. Як це було, з хвилюванням згадує хлопчик.
Коли я сидів в своїй кімнаті, побачив, що тривога, написали, е, що летить на Кривий Ріг кабанчиком в укриття. Я маму і мою сестру е, сказав швидко в укриття. Моя мама зайшла, моя сестра зайшла. Через секунд двадцять-тридцять вже бах. Посипалось каміння зверху, отак от отут, от, все, мене поранило трішки. Плита падала і шкаф її задержав. Е, і ми сиділи, потім почули, що хтось говорить, є живі, є живі, спрашують, питають. І ми кричали, так, є живі. Приїхав наш тато, він хотів підніматися, але ми кричали, не піднімайся, тому що там все було обвалено.
Зараз можна з упевненістю сказати, що саме Платон своєю принциповістю врятував родину. Якби сім'я ігнорувала повітряну тривогу, невідомо чим би все скінчилося.
Прийшли рятувальники, так. І ми е, мою сестру першу спустили, потім мене спустили. Потім там була мама, мене спустили, там родичі приїхали допомагати. Е, Там все було е, от розвалено, нічого нема. Якщо б я не витягнув маму з кухні, все, мами не було, мене не було, моєї сестри не було. Я не плакав, але хочеться плакати.
Зараз Платон у стаціонарному відділенні медзакладу. Хлопця доставила до лікарні швидка. Там його оглянули медики.
Буквально відразу було проведено С К Т голови, комп'ютерна томографія, було проведено У З Д, ультразвукова діагностика органів черевної порожнини для виключення моментів, які потребували б більш серйозного втручання, виключена патологія, яка потребувала б серйозного втручання. Була консультована дитина відразу ж всіми необхідними вузькими фахівцями, дитячим ортопедом, травматологом, дитячим анестезіологом, дитячим отоларингологом. Дитина наразі знаходиться в лікувальному закладі, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день. Сьогодні під звуки сирен Кривий Ріг попрощався із захисником України В'ячеславом Ткачовим. Наш земляк з початком повномасштабної війни вступив до лав Збройних сил України. Нищив окупантів на найгарячіших напрямках фронту. Життя бійця обірвалося дев'ятнадцятого жовтня на Донеччині.
Сьогодні рідні, близькі, побратими провели в останню путь В'ячеслава Ткачова. Наш земляк боронив рідну землю з початку Великої війни.
Людина щира, відкрита, завжди приходить на допомогу. Навіть бачить, навіть і просити не, не треба. Якщо бачить, що потрібна допомога, то завжди допомагала. Він в відпустку приходив, і ну, то, то ми останній раз бачились, і я теж нас з Бахмутського району відпустили відпустку, то я був і останній раз його бачив от буквально, ну, там півроку, може.
В'ячеслав Ткачов разом з побратимами воював на гарячих напрямках фронту.
Харківський напрямок, Покровський, Запорізький, багато де побували. Спершу на Київ, а потім пішли вже до Донецька, Луганської області. Під Слов'янськом загинув, уламок під бронежилет залетів. Він друг сім'ї, спілкувалися сім'ями, дружили, один одному допомагали завжди та й підтримували. З дві тисячі п'ятнадцятого року я його знаю.
Почали воювати, всі по бригадах порозходилися хто куди.
Все по бригадам порасходились, кто куда.
А я потрапив до нашої Криворізької сто двадцять дев'ятої двадцять четвертого лютого, а Славік трохи пізніше до Нацгвардії.
Я попал в нашу Криворожскую сто двадцать девятую двадцать четвёртого февраля, а Славик немножко позже. Нацгвардия.
Гарна людина була, і батьки добрі.
Хороший человек был, и хорошие родители.
Буде дуже його не вистачати.
Сильно не хватать, не ожидал, что терять будем лучших.
Не чекав, що будемо втрачати кращих.
Сьогодні на центральне кладовище прийшли колеги В'ячеслава з підприємства «АрселорМіттал Кривий Ріг», друзі та сусіди.
Жили е, наші будинки рядом, ми його запам'ятали дуже хорошим хлопцем. Він завжди нам допомагав. Е, добрий, нормальний, неотказний, веселий завжди був. Не один раз общалися. Дуже-дуже жалкуємо, що так трапилося. Ну, він молодець. Він за Україну завжди був і завжди був патріотом.
Році, да.
І з самого початку його майже забрали, і він достойно захистив нашу родину, країну, батьківщину.
Життя В'ячеслава Ткачова обірвалося дев'ятнадцятого жовтня на Донецькому напрямку. Йому було тридцять вісім років. Вікторія Добровольська, Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Таким був цей непростий день у Кривому Розі. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. У цій студії зустрінемось завтра. Бережіть себе.